Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок невинних звичаю не вчила? Молилася.
26 квітня 1986 року. В історії нашого народу чимало скорботних дат, спогадів, які пронизують серце гострим болем. Одна з них 26 квітня, коли над квітучим Поліссям здійнявся в нічне небо зловісний вогонь радіаційного вибуху. У 2025 році годинник життя відраховує 39-й рік Чорнобильської катастрофи.
Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті трагедія Чорнобиля. Ця біда назавжди залишиться у пам'яті людей як застереження того, що науково-технічний прогрес може приносити і гіркі плоди. Людство ще не знало техногенно-екологічної катастрофи таких масштабів. Ця дата назавжди залишиться в пам'яті людства. Просимо хвилиною мовчання згадати всіх загиблих і померлих.
Зловісна ніч, розірваний світанок, і неба край у полум'ї здригнувсь. Чорнобиль — це не спогад, не романтик, це крик землі, що в серці відгукнувсь. Пішли у бій без зброї та броні хлопці прості, рятівники народу. У вічність їх ведуть дзвони сумні, та пам'ять їх не згасне, як свобода.
26 квітня, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції нічну темряву розірвало велетенське полум'я. Наша країна вперше зустрілася з такою грізною силою, як ядерна енергія, яку неможливо було контролювати.
Чорнобиль – це мука і подвиг, і біль, що в серце увійшов, мов смертельний настій. Це попіл на крилах весняних вітрів, це дзвони, що стогнуть від людських гріхів. Нехай пам'ять вічна, мов вогонь, пече і в серці людському ніколи не щезне, щоб правда жила і щоб світ розцвів без атомних мук, без смертельних вибухів.
На 5-ту годину ранку більша частина пожежі за допомогою прибулих пожежників була ліквідована. Але тривала вона ще до 10 травня, допоки не вигорів весь графіт, який заповнював реактор. З 600 тисяч ліквідаторів 165 тисяч людей отримали інвалідність. І 10%, це приблизно 60 тисяч людей, померло впродовж перших років після аварії.
Ми не маємо права забувати. Чорнобиль – це не лише трагедія, це урок, пам'ять і відповідальність. Слава тим, хто захистив світ.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світлом промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай, Боже, народу і многая, многая літа.